Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота і на цілий день стоїть дощик. Він такий моросить маленький, але вже зранку моросить. Я ось вийшла на город з парасолькою, так, <laughs> треба. Треба нарвати кабачків свинкам, ну, всім. Потім огірочки тільки що он побачила, і картоплі копнути молоденької, бо до нас приїхали батьки чоловіка і треба щось їсти приготувати. Ну, звісно, є, наготували, але на вечерю туди далі хочеться щось такого смачненького. Так, дивіться, тут ось огірочок. Ой, один. Це вже якийсь простий Аладдін чи що, бо Шакті і ще якісь я там купувала, ті щось дорогих. Вони такі пупирчасті дуже-дуже в колючках. Ось такі вони колючі. Так, так, дивимося, дивимося. Так, тут є ось манюньки. Десь ще бачила, я десь три гарних ішла і так глянула, мені в око впало, а зараз вже нічого не бачу. Треба було відразу зривати. Та-тара-та-та-тара. О, ще й бджілка літає. Дощик іде. Де ти, бджілка? А вона тут, як тут. О, ось величенький ще один. Ой. Домашні огірочки – це смакота. Перші, а потім вже їх не хочеться. Тут помідорчики вже. Ось такі. Це бобкат чи хеппінет. Це я знаю, тут вони. Я ці сорт, не сортові, це еф один посадила окремо, щоб знати. Тут бобкат, хеппінет і ще якісь жовті. Перчик, дивіться, відійшов. Правду ви казали, це мій такий, він дуже-дуже поганий був, а відійшов. Я вчора навіть один, ну це купований, один зривала на супчик. Ну, його й треба перший зривати, бо все йде туди, до нього. Кавуни, дивіться, як порозросталися. Це ті, що з розсади. Але поки кавунчиків немає. Є там ці квіточки, але ж не те, що треба. Диньки, диньки також гарні.
Баклажани також пішли після дощику, бачите, які. Хто дивиться мене, той знає, що які вони були. Ну, дуже такі. Не дуже. <laughs> Нарешті я поборола свою білокрилку. Ну, так сказати, я сильно з нею і не боролася, але просто я не встигала. І оце темпо обробила, і все чудово, немає її. Ну, звичайно, дощик, напевно, її змиє, але ж пройдуть оці дощі, бо стоїть і на сьогодні, і на завтра. І оброблю ще, бо ну, вона ж відкладає там яйця чи що то. Треба обробити, щоб її вже точно не було. І оце п'ять літрів я заколотила, і мені вистачило на мою ділянку. Я думала, ні. А ні, я так гарно ручним раз, два і все. Так, треба тікати, а то скажу, тютю якась з парасолькою на городі по дощі ходить. Що робить? Треба щось знімати. Ось мої помідорчики, треба їх пообрізати, щоб те, що до землі не торкалося, щоб болячок менше було. Ось так от. Все, друзі, буду я вимикатися, бо дощ і воно незручно. Зараз купну швиденько картоплі, кабачок зірву і треба тікати, бо воно маленький-маленький дощик, а якось так неприємно навіть під парасолькою. Це стою, дивлюсь на полуничку, ту, що я косила, відростає. Ось он там латочка така відростає, так що будемо і ту, що залишилась, косити, бо там вже такий бур'ян. Капець, що, що, а бур'ян росте раз, два. Он навіть позавчора я дивилася на свою цибулю, я її так і не просапала. Ну, маленький був, він тільки витикався, той портулак. От портулак попер після дощу, а зараз вона вже зелена, як коврик. Я зібрала врожай, ходила з картоплею цією, гралася, ну, як сказати, просто те, що не вибрали минулого року. Там купнула, там три штучки, там, думаю, тю, ну, бо гарні кущі я вже викопала давним-давно. Думаю, та, піду копну рів'єру. Копнула два кущики, вона гарна, ось така ця рів'єра, але її малувато в кущиках, ну нічого. Буде нам, помила я її. Всередині сухо, зверху так поки намочило, там буде видно, який він буде. Капустинка ось вже тріснула, тріскається. Ну, гірочки. Три штучки. Там іще є, але маленькі, нехай дозрівають. На салат нам вистачить. І все, тікаю. Бо спина вже мокра. А ще, друзі, ну що, дощик, піти, лягти спати, ні. Щось в мене сьогодні натхнення зробити Наполеон. Але не простий, а TikTok, коротше, страшна <laughs> штука. Надивишся то рецепти, то посміятися можна, то поплакати можна, різні відео на різний мотив. І знайшла я ось рецепт Наполеон на смальці. Так як хто дивиться мене давно, знає, що у нас смальцю ось недавно з'явилось багатенько, тож думаю, і я спробую. Зараз вам буду розповідати, що і як. Нам треба сюди е, пів, півлітрової баночки смальцю, е, потім склянка води двісті мілілітрів, одне яйце, столова ложка оцету, сіль пів чайної ложки. Зараз оце все розколотимо. Що це розмішала. Зараз нам треба смалець. На світла зараз немає, і воно так темно. Коротше, я тут знімаю, то світло вмикаю. Зараз буде не чітко все видно, але ну що поробиш. Я, правда, не знаю, що воно на самому смальці вийде, бо ну, смалець — це жирна штука. Але спробуємо. І так, сюди додаємо борошно, там написано вісімсот грам. Я зараз на око все буду робити. І це треба гарно, отак, от, знаєте, як ножем посікти все. Я зараз буду ложкою. Це зараз я буду в борошні. Оце треба все зробити так в крихту таку. Так що робимо крихту і додаємо сюди ось це. І потім борошно вже додаємо, щоб була консистенція тіста, яке нам треба на Наполеон, щоб можна було розкачати. Ставимо в холодильник на годинку і можна випікати. Покажу, що з цього вийде. І буде заварний крем. Я давно це хотіла Наполеон, та щось в мене натхнення не було. Чесно кажучи, останнім часом в мене натхнення на випічку, воно є. Але <laughs> я дуже її не випікаю, щоб менше їсти. Бо коли є випічка, то рука тянеться, що треба ж її скуштувати. Ну, я, звичайно, випікаю, бо і чоловіку на роботу, і Женя в мене полюбляє випічку. Але вже не прям так. Там торти всякі, в мене раніше кожен день там тортик, якийсь тортик. Зараз так ото пиріг зробила, чи кекси на три дні, чи якесь печиво, і потихеньку їмо. О, воно вийшла така крихта. І зараз додаю сюди вода, яйце, сіль, оцет. Яйце домашнє батьки привезли.
Все, я буду замішувати, потім після холодильника покажу вже вам, що воно і як. Ось таке тісто в мене вийшло. Зараз будемо розкатувати і випікати. Я вже прийшла в будинок до духовки. На вигляд такі вони гарненькі, ось дивіться, тут які пустоти. Зараз будемо все це перемащувати заварним кремом. І подивимося, яке воно на смак. Такий в мене вийшов тортик Наполеон, це він важкенький, півтора десь кілограмчика, можливо, і два. І хочу сказати, що я ж спробувала вже коржі, вмочила в крем заварний, то мені сподобалося, смачно вийшло. Зараз, звісно, він постоїть трошки, і потім ми скуштуємо і будемо знати, як насправді, але мені вже подобається. Звісно, він жирненький такий виходить, але ж ми ж розуміємо, що сісти весь влупити ми не, <laughs> не будемо так робити. А? Шматочок і все буде смачно, так сказати. Я його дуже не прикрашала, бо це для себе. Який кривий, не кривий, головне, щоб був смачний.